Точний прогноз погоди від каналу Прогноз U A. У Київській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс двадцять двох до плюс вісімнадцяти градусів, а вночі від плюс чотирнадцяти до плюс дев'ятнадцяти. У Києві хмарна погода буде триматися до самого вечора. Вночі та вранці опадів не очікується. Вдень йтиме дрібний дощ, проте ближче до вечора він закінчиться. На півночі. У Житомирській області очікується температура від плюс двадцять одного до плюс дев'ятнадцяти градусів вдень, а вночі від плюс чотирнадцяти до плюс вісімнадцяти. Ввечері у Житомирі на небі можливі прояснення, але протягом дня погода буде похмурою. Зранку буде йти дрібний дощ, який припиниться тільки ввечері. У Чернігівській області вдень температура становитиме від плюс двадцять двох до плюс дев'ятнадцяти градусів та від плюс п'ятнадцяти до плюс двадцять одного вночі. У Чернігові досвітні хмари вранці розсіються, а вдень знову зберуться, щоб ввечері звільнити небо від своєї присутності вже повністю. До полудня опадів не очікується. У другій половині дня можливий дощ із грозою, який до вечора повинен закінчитися. У Сумській області вдень температура становитиме від плюс двадцять семи до плюс двадцять одного градуса, а вночі від плюс чотирнадцяти до плюс дев'ятнадцяти. Вже з самого ранку у Сумах розпогодиться, та ніщо більше не буде нагадувати про похмуру ніч. Без дощу. На сході. У Харківській області температура вдень буде від плюс двадцять семи до плюс двадцять двох градусів та від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти вночі. У Харкові ранкове прояснення не зробить великої погоди на фоні похмурого дня в цілому, без опадів. У Донецькій області максимальна температура вдень становитиме від плюс двадцять восьми до плюс двадцяти градусів, а вночі від плюс дванадцяти до плюс двадцять одного. У Донецьку хмарна погода очікується вранці та вдень, а ввечері небо проясниться, без опадів. У Луганській області очікується температура від плюс двадцять дев'яти до плюс двадцять одного градуса вдень та від плюс сімнадцяти до плюс двадцять трьох вночі. Ясним небо у Луганську буде тільки вранці, потім його затягне хмарами, які протримаються до пізнього вечора. Ранок і день пройдуть без опадів. Увечері можливий дощ із грозою. На півдні. На Одещині очікується температура від плюс двадцять одного до плюс сімнадцяти градусів вдень, а вночі від плюс п'ятнадцяти до плюс дев'ятнадцяти. Хмарна погода протримається в Одесі увесь день. Зранку буде йти дрібний дощ, який припиниться тільки ввечері. У Миколаївській області вдень температура становитиме від плюс двадцять п'яти до плюс вісімнадцяти градусів, та вночі від плюс чотирнадцяти до плюс двадцяти.
У Миколаєві хмарна погода очікується вранці та вдень, а ввечері небо проясниться. Вранці очікується дрібний дощ, якому на зміну прийде дощ із грозою, проте у другій половині дня він повинен припинитися. У Херсонській області температура вдень буде від плюс двадцять п'яти до плюс вісімнадцяти градусів, а вночі від плюс дванадцяти до плюс дев'ятнадцяти. Чисте небо у другій половині дня зникне за хмарами, але ввечері погода знову проясниться. Без опадів. У Запорізькій області температура вдень буде від плюс двадцять п'яти до плюс двадцяти градусів та вночі від плюс п'ятнадцяти до плюс дев'ятнадцяти. У Запоріжжі хмар на небі спостерігатися не буде, день обіцяє бути ясним. Опади не очікуються. У Криму максимальна температура вдень становитиме від плюс двадцять трьох до плюс шістнадцяти градусів та від плюс десяти до плюс дев'ятнадцяти вночі. У Сімферополі небо буде ясним до самого завершення дня. Опади не передбачаються. На заході. На Львівщині температура вдень буде від плюс двадцять трьох до плюс вісімнадцяти градусів та вночі від плюс тринадцяти до плюс вісімнадцяти. Зранку до самого вечора у Львові небо буде вкрите хмарами. У другій половині дня очікується дрібний дощ, який йтиме до самого вечора. У Івано-Франківській області температура вдень буде від плюс двадцять чотирьох до плюс двадцяти градусів та від плюс тринадцяти до плюс сімнадцяти вночі. Ясною погодою нас цей день не порадує. Хмари в Івано-Франківську закриють небо вже з самого ранку та протримаються до пізнього вечора. Вдень піде дощ із грозою, проте ближче до вечора він повинен закінчитися. На Тернопільщині максимальна температура вдень становитиме від плюс двадцять одного до плюс дев'ятнадцяти градусів та від плюс чотирнадцяти до плюс сімнадцяти вночі. Весь день у Тернополі буде хмарним. Дощ із грозою, який вдень прийде на зміну сильному дощу, продовжуватиме йти до пізнього вечора. У Чернівецькій області максимальна температура вдень становитиме від плюс двадцять двох до плюс дев'ятнадцяти градусів та від плюс тринадцяти до плюс шістнадцяти вночі. Весь день у Чернівцях буде хмарним. Увесь день йтиме дрібний дощ, який до вечора може посилитися. У Закарпатській області температура вдень буде від плюс двадцять п'яти до плюс двадцяти градусів та вночі від плюс чотирнадцяти до плюс дев'ятнадцяти. В Ужгороді хмарний день та похмурий вечір прийдуть на зміну ясному ранку. З середини дня і до його кінця йтиме дрібний дощ. У Рівненській області температура вдень буде від плюс двадцять трьох до плюс дев'ятнадцяти градусів та від плюс чотирнадцяти до плюс вісімнадцяти вночі. До вечора хмари, що панували в небі в Рівному весь день, заберуться геть. Вдень піде дощ, проте ближче до вечора він повинен закінчитися. У Волинській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс двадцять одного до плюс двадцяти градусів та від плюс п'ятнадцяти до плюс вісімнадцяти вночі.
У Луцьку на нас чекає похмура погода, яка проясниться тільки ввечері. Ніч та ранок пройдуть без опадів. Вдень очікується дощ, який до вечора повинен закінчитися. У Хмельницькій області температура вдень буде від плюс двадцять двох до плюс вісімнадцяти градусів та від плюс п'ятнадцяти до плюс сімнадцяти вночі. До вечора хмари, що панували в небі у Хмельницькому весь день, заберуться геть. Ніч та ранок пройдуть без опадів. Вдень очікується дрібний дощ, який до вечора повинен закінчитися. У центральних областях на Кіровоградщині денна температура буде від плюс двадцять двох до плюс сімнадцяти градусів та від плюс тринадцяти до плюс сімнадцяти вночі. Хмари, які з'являться у Кропивницькому вдень, протримаються недовго. Ввечері очікується ясна погода. Вдень, можливо, пройде дощ, але він закінчиться ще до приходу вечора. У Полтавській області денна температура буде від плюс двадцять п'яти до плюс двадцять одного градуса та від плюс п'ятнадцяти до плюс дев'ятнадцяти вночі. Вранці у Полтаві небо буде ясним, а вдень вкриється хмарами, які не зникатимуть до завершення дня. Опади не передбачаються. На Черкащині температура вдень буде плюс двадцять один градус та вночі від плюс сімнадцяти до плюс вісімнадцяти. До світанку у Черкасах очікується хмарна погода, яка вранці проясниться, а вдень та ввечері все знову повториться. Вдень, можливо, пройде дощ із грозою, але він закінчиться ще до приходу вечора. На Дніпропетровщині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс двадцять шести до плюс двадцять двох градусів, а вночі від плюс шістнадцяти до плюс дев'ятнадцяти. У Дніпрі ясна погода може ввечері змінитися на хмарну, опади не очікуються. У Вінницькій області очікується температура від плюс двадцять трьох до плюс дев'ятнадцяти градусів вдень, та вночі від плюс чотирнадцяти до плюс шістнадцяти. У Вінниці ясна погода очікується вранці та ввечері, а вдень небо можуть затягнути хмари, проте ненадовго. Вдень, можливо, пройде дрібний дощ, але він закінчиться ще до приходу вечора. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. На цьому ми завершуємо. Бережіть себе та насолоджуйтесь кожною погодою, яку нам дарує природа. Гарного, тихого всім нам дня. До скорих зустрічей на нашому каналі.